Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Запрошую вас приділити п'ять хвилин для роздумів про вічні цінності. У програмі «п'ять хвилин для вічності» з вами я, Володимир Гриневич. Реставрація антикварних автомобілів стала досить вишуканим і екзотичним видом мистецтва. Деякі колекціонери жертвують тисячі доларів і багато часу на те, щоб привести рідкісні класичні автомобілі в їх первісний стан. Коли відновлений автомобіль виставляють на аукціон, багато хто швидко відступає, оскільки сяюча машина коштує нечуваних грошей. Пам'ятаю своє перше відвідування виставки антикварних автомобілів в Каліфорнії. З великим здивуванням я ходив серед сотень бездоганних екземплярів, про які раніше ніколи навіть не чув, дивуючись їхнім формам та цікавим особливостям. Лозьєр тисяча дев'ятсот тринадцятого року випуску надовго прикував мою увагу. Бажаючи висловити свою високу оцінку цього зразка майстерності реставратора, я сказав власникові, він, очевидно, був у відмінному стані, коли ви його знайшли. Виявляючи поблажливість до моєї наївності, він повів мене до заднього скла машини, де була прикріплена фотографія, зроблена того дня, коли автомобіль був знайдений. Кинутий у полі автомобіль крізь спиці коліс, поріс бур'янами. Корпус заіржавів, а в салоні ночували кури. Я був приголомшений. Пізніше я думав про те, як здорово, що цей чоловік знайшов час і настільки бездоганно відновив Лозьєр. Звідки б я дізнався, як чудово була задумана і зроблена ця машина, якби побачив тільки іржаву руїну з маркою «Лозьєр» на великому мідному радіаторі. Я оцінив не тільки якість автомобіля, але і майстерність реставратора. Він поглянув на цю купу іржі і зміг побачити, у що може її перетворити. Дивлячись на людей, я хочу відзначати не плями гріха, а неймовірну проникливість Бога, котрий зауважує прихований потенціал свого творіння та його талант перетворювати і реставрувати. Апостол Павло писав: Що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, і син людський, якого ти відвідуєш? Ти його вчинив мало меншим від ангелів, і честю, і величністю ти вінчаєш його, і поставив його над ділами рук своїх, усе піддав ти під ноги йому. Дивлячись на людину, апостол бачив її високе становище, споконвіку призначене їй Богом. Він бачив більше, ніж понівечених гріхом людей. Він дивився на те, якими вони можуть стати завдяки відродженню Святим Духом за образом Ісуса. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти створив нас на свій образ і подобу, і за те, що Ти продовжуєш працювати над нами, щоб відродити те, що було втрачено нами. Господи, свого часу ми відійшли від Тебе, і сьогодні усвідомлюємо це і просимо Тебе, Господи, прости нас за це. Благослови нас і віднови свій образ в кожному із нас, щоб ми могли цінувати тим спасінням і могли йти слідом за Тобою, прославляючи Тебе щодня у нашому житті. Нашу молитву складаємо у ніг Твоїх святих в дороге імення Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, завдяки відродженню Святим Духом ми зможемо бути подібні до образу Ісуса. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за яку ви хотіли, щоб ми молились, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра!